В цьому відео поговоримо про те, як гарантовано отримати AIRDROP від проекту Linea. Linea, що таке Linea, хто не знає, це черговий блокчейн L2 рівня. І саме важливо нам розуміти, це хто його створив. А його створили саме розробники, компанія ConsenSys, яка і створила всім відомий MetaMask. Тобто самий розповсюджений гаманець, і ця ж команда створює черговий блокчейн L2 рівня. Але нам головне знати, як на цьому заробити. І у Linea AIRDROP гарантований, ми 100% отримуємо винагороди. Є єдиний нюанс, ми не знаємо, скільки це буде, як це буде оцінюватися, про це ми поговоримо пізніше. У Linea відмінність Linea від інших проєктів, які розповідають про airdropи, це те, що вони кажуть, у нас є компанії, які ми запускаємо для користувачів, і виконуючи, проходячи ці компанії, ви отримуєте одразу монети. Вони називаються LXP, вони виглядають. Ну, ось, якщо подивитися на сторінки ось LXP, я сподіваюся, вам видно. Тобто LXP, потім після закінчення кампанії, це вже третя кампанія, ну, вони йдуть як хвилі, ці монети нараховуються вам у гаманець. Ну, ось покажу приклад, це один з самих слабеньких гаманців в мене. Ось в мене є 1495 LXP, я їх отримав за попередню кампанію. Ну, якщо взяти там більш прокачаний гаманець, то тут в мене за дві компанії, тут я приймав участь, тут 4347 LXP. Тобто це фактично нараховані монети. Єдиний нюанс, ми не знаємо ціну цієї монети, коли вони вийдуть на ринок торгуватися, і ми не знаємо співвідношення, як нам їх нарахують, тому що, незважаючи на те, що це 1400 там, ну скільки монет, ще раз подивлюсь, наприклад, на цьому гаманці 1495 монет. Так, ви їх бачите? Так, бачите. 1495 монет, і ціна може бути як 10 центів, так і долар, так і 2 долари. Ну, звісно, я не вірю в ціну долари 2, тому що, ну, це дуже багато <laughs> роздати потрібно проєкту буде, хоча вони пишуть про децентралізацію, і це можна буде прочитати, виконуючи цей квест. Далі, що ще важливо зрозуміти, тобто, ну, не завищуйте очікування, тому що так, дроп гарантований, але не фантазуйте про долар. І також, який буде нюанс, це те, що невідомо, а як вони будуть ці LXP дорівнювати до монети. Можливо, вони скажуть, що там 10 або 100 таких LXP коштують один реальний токен, який буде випускатися на біржу, це можна буде конвертувати. Тому не фантазуйте, не завищуйте очікування, але мені приємно робити цей проект, тому що я точно знаю, що на ньому можна буде заробити. Ну і ще є тут естетична, як то кажуть, задоволення, тому що це дійсно проект, який зробив всілякі квести, де навчають і розказують ком'юніті, який продукт для чого створений. Тобто попередні квести були дуже цікаві. Я реально їх, ну я такий задрот, я перечитую, Все, що вони пишуть. От вони прям заморочились. От дійсно, ну от філігран. Мені подобається, коли зроблено не просто зроблено, а ще й офігенно зроблено. Це про це. Але я ж кажу, це для гурманів. Давайте більше про. Давайте я зараз себе зменшу, щоб я точно не заважав, коли перейдемо до практики. Це відеоінструкція саме про те, як виконувати всі завдання в цьому проєкті. Дивіться, в мене просто я створюю таку табличку. Тут багато було активностей, це все виконувалось. Коротше, різні хвилі були, але зараз ось вам треба розуміти, вам головне це посилання на поточну хвилю. Поточна хвиля, ну вони так в них називаються, зараз це Linea Culture, ну, хвиля, ну, вони тут NFT, залучають креативних людей там і так далі. Ще тут GameFi сектор має бути залучений, тобто це ігри на блокчейні. Я посилання залишу, звісно, під цим відео та в пості в Телеграм. Якщо ви не в Телеграмі, то підписуйтесь, бо саме в Телеграмі я викладаю не просто пости, а і даю відеоінструкції, як виконувати ту чи іншу активність, ну, саме про це відео. Тобто ви переходите за посиланням, що вам треба мати? Вам треба мати гаманець, ну, EVM-овський, ну, простіше для людей розуміти, це гаманець MetaMask. І, ну, я використовую Rabby Wallet, він мені більше подобається, але у вас має бути гаманець MetaMask. Тут одразу вам не потрібно додавати мережу, тому що із-за того, що це MetaMask створив цей блокчейн, то тут вона додана, ну, по замовченню, і тут вона, ну, вам не обов'язково перемикатися на неї, але вам потрібно поповнити цей гаманець. Що потрібно для того, щоб робити активність, це поповнити цей гаманець. Копіюєте гаманець, переходите на біржу, я думаю, це і так всім зрозуміло, і поповнюєте в ефірі, тобто вивести, ну, одним словом, поповнюєте в ефірі, скільки ефіру потрібно. Якщо ви не можете порахувати, скільки ефіру це там на 10 доларів, то зайдіть, наприклад, на сервіс CoinGecko, оберіть, хвилинку, оберіть ефір і вставте сюди ось, наприклад, 10 доларів. Я не знаю, насправді активність дуже дешева, тобто тут плата тільки йде за транзакції, поки що, ну, поповніть на 20 доларів. Я не знаю, в мене просто були залишки по 2, 3, там 5 доларів на аккаунті на Linea, поки я їх ще не поповнюю додатково. Ну, ось так ви можете зрозуміти. Ось на 20 доларів берете і там от таку кількість ефіру виводите собі на гаманець. Ну, думаю, це, принаймні це ви маєте знати, якщо вже вирішили приймати участь у цій активності. На яку, давайте ще трошечки, на яку цифру можна розраховувати, виконуючи цю активність, всю вояж. Зараз от 30 LXP ми отримуємо за один день. І я так розумію, тут буде відкриватися ще ось щодня, ну тут 5 днів, якщо я не помиляюсь.
Буде відкриватися завдання, за яке ми будемо отримувати 20 LXP. Ну так, навскідку я прикинув, що десь, скоріш за все, ми заробимо 500-600 LXP. Знову ж таки, скільки це буде потім в грошах, невідомо. Але сама головна зараз фішка, ну, це те, насправді, про що мій канал, це те, що тут дуже дешево і гарантовано. Ну, тобто, ваші втрати, тобто ви заплатите за це небагато, за ці активності, це саме головне, і ви гарантовано отримаєте винагороду. Єдине, ми не знаємо, скільки це буде. Так, давайте підемо, ну, все покроково. Тобто переходимо за цим посиланням. Так, це аккаунт. На цьому аккаунті я вже зробив активність. Давайте я все ж таки перейду на той аккаунт, де я не робив ще її, і зробимо її всю в онлайні. Переходимо за цим посиланням. Все відбувається на майданчику Layer 3. Це майданчик для активностей в різних проєктах. Зараз нас цікавить Linea, посилання я одразу дав. Вам, у вас, якщо не законекчений гаманець, вам треба буде залогінитися, просто, ну, просто під'єднаєте свій гаманець і окей, відбувається під'єднання. І починаємо з першого завдання. Ну, ви тут можете все перечитати, ну, точніше, <laughs> я все перечитав, ну, мені завжди цікаво. Ну, вони розповідають про свою екосистему, для чого, що ця хвиля створена саме для креаторів. Ну, вони зараз залучають людей для там, хто створює картинки, NFT. Тобто, ну, можете перекладач, мій рівень англійської не такий великий, щоб я прям вільно перекладав, але через перекладач я це перекладаю, і мені цікаво почитати. Ну, тут вони кажуть про те, що буде компанія йти протягом 5 тижнів, і кожні 24 години буде додаватися от мінт цієї нефтішки. Ну, ви будете, як це простішою мовою без сленгу, ну, забирати або купувати NFT, хоча ціна NFT нульова, ви платите тільки за транзакцію 3 центи в даному, ми зараз це все подивимось. І кожні 24 години це треба буде робити, відкриватися завдання, і воно діяти буде тільки 24 години. Тут є нюанс такий, що коли я записую це відео, я тільки вчора дізнався сам про компанію, вона стартувала насправді 1 липня. І ось цю NFT, звісно, коли ви закінчите це, подивитесь це відео, ви її не зможете змінити. Ну, нічого страшного, так, ви втратите 20 LXP, ну, не дозаробите 20 LXP, але всі інші ви будете заробляти. Ми самі зараз, в мене <laughs> сідають і помічниці, працювати швиденько, виконувати цю активність, бо в нас 140 гаманців під це заряджено. Ну, приймали участь у попередніх компаніях. Так, ну, тут вони пропонують в Twitter, в Discord вступити, і... Ну, в мене вже вступлено, але ви можете дійсно вступити. Це нехай краще вступіть в Twitter. У вас має бути для цього Twitter і має бути для цього у вас Discord. Ну, тут далі це просто ознайомче. Тут вони розповідають про те, дивіться, тут в них, зараз сформулюю цю думку правильно вам так.
В описі, зараз покажу, є такий великий ще опис, який в них є. Я додам цей опис компанії під відео. Тут розповідається про те, що ви можете використовувати не основний свій гаманець для цієї компанії, але я вам раджу все ж таки використовувати основний. Я розумію, навіщо вони це зробили, бо 100% багато хто скавчав, що це незручно, основним гаманцем робити активності, це небезпечно там і так далі. Тому, скажімо, тут можливо використовувати декілька гаманців, але краще зробіть, як я вам показую зараз. Тобто, ну, це вони кажуть, то додати адресу, вона вже додана. Ось тут посилання йде профілю. Звісно, коли ви підконектились, воно вже у вас додане. Що ви тут можете зробити? Ну, по-перше, я тут обов'язково роблю, це моя заморочка, суто моя фішка, така параноя, не фішка <laughs> навіть, а параноя. Я беру і додаю сюди адресу. Тобто фіксую собі в профілі як певний профіль як вебсайту. І те саме я роблю тут Edit. І ось тут тут, по-перше, у вас primary, ну, як основний профіль, ну, воно по замовченню у вас має так стояти, якщо не стоїть, то обов'язково вмикайте ці галочки, саме про це ось вони тут і кажуть, що у вас має стояти напроти цього гаманця саме, що це основний гаманець. Ну, я роблю такий save, і ось тут ще зараз зміниться, не завжди з першого разу, прям назва, ось так, save, ось, бачите, гаманець як підтверджений, що це мій основний гаманець, в нього є ім'я, ну, трошечки заморочусь. Дивіться, в мене вже підконекчений Discord і Twitter, у вас не буде, ну, просто connect, connect, авторизуєтесь і все. Це просто більш прокачаний профіль, воно вам потрібно тут буде. Зараз ви побачите, навіщо. Насправді, от з цією активністю це і все. Тут все по замовченню, подивіться, як в мене. Ну, Telegram я не під'єдную поки що, ось Farcaster, цю активність, до речі, ми ще не робили, але я планую робити. І все. Ось тут показано, що можна додати просто інший гаманець і зробити його основним, і вибрати його як основний. Поняв? Ну, ось для чого це є. Тому по замовченню воно і так буде у вас працювати. Ну, встановлений той гаманець, який ви під'єднаєте, він і буде у вас по замовченню основним. Ну, тут вони про це ось і кажуть. Тобто додайте, який буде гаманець основний. Continue. І все, ви за це отримуєте 2 LXP за це завдання. А тут можна шерити, неважливо, Continue. Нараховуються вам ще XP-шки певні. І ось вас перекидує одразу на оце основне завдання. Воно вам не буде доступне, коли ви подивитесь відео. Це Mint NFT. Як я і казав, у вас будуть таких багато. Щодня вони будуть відкриватися. Давайте, хто не в курсі, покажу вам. Ось вони будуть відкриватися щодня. Ось ця NFT-шка от відкриється через 4 години. І щодня буде, і доступна буде протягом доби. Тобто вони зараз Ну, коротше, Сибілі, вони хочуть зменшити активність цих ну, людей, які софтом працюють, як і ми. Ну, ми з Лінею не працювали софтом, все руками працівниками робиться, але ось воно автоматично вас кидає на виконання цього завдання. Ви коли будете дивитися, вас, скоріш за все, вже кине на оце завдання виконувати. Тобто, що тут, ну, ви саму суть, ви розумієте, ви маєте розуміти, як це працює. Ви ось це піймаєте, не будьте, як то кажуть, дуже зашореними, розумієте, як це все працює. Натискаємо Continue. Тут має бути виконане саме ось це перше завдання, без нього неможливо рухатися далі. Тут опис про picture, про те, що тоді буде там найкраще вибиратись. Ну, почитайте, це просто ні на що не впливає, просто цікаво. І тут треба Open Element, це майданчик, NFT майданчик. І тут вам треба змінити NFT-шку. Якщо у вас там мережа по замовченню не Linea, воно перемкнеться. В мене це відбувається через Rabby Wallet. У вас просто підтвердження вилетить, не лякайтесь, у вас просто підтвердження буде через MetaMask. І просто підтверджуєте транзакцію. Тобто ціна транзакції 2-3 центи. Ну, знову ж таки, при Gwei 5. Ну, я не думаю, що тут вона сильно буде злітати. Все, окей, замінтилася NFT-шка. Тепер переходимо і робимо Verify, підтверджуємо те, що ми замінтили цю NFT. Воно підтвердило, ну, звісно, бо воно считало. Тут іде, бачите, відлік, і воно хоче, щоб ми підписались на Twitter. Я просто його відкриваю, отак от follow Twitter. Я не йду тут, ні на що не підписуюсь, просто там, ну, в мене тут передивляюсь notification, так, прогрів свій, ну, не свій, це черговий аккаунт. You now private, we are making like private everyone better project. Хвилинку перечитаю, liking more post will make for you feed better. Так, просто подивився, все, ось таймер, ні на що не підписуюсь ніколи, ну, ніколи не треба. І все, час вичерпано, verify. Все, завдання, головне, що воно зараховано. І ось бачите, нарахували 20 LXP, ось за те, що я змінтив цю NFT-шку. Все, окей, бачите, complete, complete. І тепер можна вже виконати ось ці ще завдання. Ну, а у вас, коли буде просто, ви будете виконувати це завдання, це завдання, ну, так само буде замінтити просто NFT-шку. Якщо щось буде змінюватися таке, це просто загально таке, я зараз велику таку покажу, там як пройти по, ну, зараз ми будемо рухатися далі. Але якісь оновлення невеличкі я буду в телеграм-каналі викладувати. Не впевнений, що на YouTube буду записувати такі відео, але може ще, якщо щось велике, буду записувати на YouTube. Якщо невеличке, то в телеграм-канал, там будуть оновлення. Тому я, ну, прям дуже вам рекомендую хоча б декілька гаманців прийняти участь, якраз подивитися, знову ж таки, Попрацювати з блокчейнами, все ж таки отримати реальний досвід з розумінням, що ви робите. Тобто зараз ми просто придбали собі NFT. Ну давайте я вам покажу. Її можна подивитися. Ну, давайте там буде завдання, і ми з нього будемо дивитися, показувати. Тобто, ось ви бачите, нараховано мені 22 XP, ну, LXP цих за 2 за це завдання і 20 за це завдання. І ось за ці завдання теж буде зараз нараховуватися. Ну, давайте підемо по цим завданням. Так, в мене чомусь пішло підвисання. Зараз я один аккаунт теж закрию. Так, continue. Тут досить прості завдання. Тут розписується, ну, все одно це цікаво, я не знаю, ну, поставте швидкість, мені просто завжди цікаво, я не можу тицяти от просто як дурбецел, мені цікаво, а що тут, про що. Ну, тут розповідається про те, що вам нараховується LXP, LXP це, ну, воно на ERC20 токен, насправді, їх не можна передавати між собою, що вам вони нарахуються після того, як компанія завершиться, і ви пройдете PoH. Ну, тут про PoH ще, по-моєму, не сказано, так, ну, в перекладач Ctrl-C, Ctrl-V. Ось про PoH вам кажеться, і давайте зараз зупинимося на PoH. А що таке PoH? Це Proof of Human, це proof підтвердження того, що ви human людина. Тобто це атестація, вона відбувається на їх, ну, як сервіс, Verax він називається, і, ну, в мене вони всі пройдені. Давайте зараз зупинимося, я вам покажу. Не обов'язково прямо зараз це проходити, але краще зробіть це зараз. Ну, саме для цього я покажу. Ну, бачите, в мене You have complete to proof of human, підтвердження. Ну, у вас тут треба буде отут натиснути "під'єднати свій гаманець", звісно, яким ви приймаєте участь. І дивіться, які способи у вас для підтвердження є. Ви можете зробити через аккаунт OKX, ну, саме Proof of Human, ну, можливо, окремо відео запишу. Ну, тут мені треба буде аккаунт. Ну, подумаю, як вам це зробити, якщо це потрібно. Дивіться, якщо потрібно прям, ну, от прям дійсно вам потрібно розібратися, як пройти Proof of Human, що ви не розібрались, напишіть, будь ласка, це в коментарях, що якщо там буде дійсно я побачу, що це запит, то я заморочусь і запишу. Ну, насправді тут дуже, дуже, дуже просто, тут все йде покроково, зрозуміло. Ось ви переходите, наприклад, я через цей сервіс спочатку робив. Тут вам треба буде аккаунт Binance мати, Join Now. Ви додаєте pad оцей, ну, давайте от трошечки покажу, ну що вже, якщо інструкція, то інструкція. Додаєте в Chrome оце pad, цей сервіс. Connect Wallet, підконекчуєте гаманець. Ну, я так робив, давайте вже тоді. Інструкція так інструкція. Давайте. Referral код, ну, у мене referral коду тут нема. А, ну він вже під'єднався, да? Тут буде у вас, ну, в мене із-за того, що я, бачите, attestation в мене є. Дайте Бог пам'яті, як тут треба зробити Binance. Ага, вам треба приконектити Binance.
І ви натискаєте. Ні, так швидко я вам не покажу. Не покажу, да. Це дійсно тут треба зайти буде в аккаунт Binance. Ну, там не складно. Може, розберетесь саме. Якщо не розберетесь, це не прям важливо. Зараз позакриваю зайві вкладки. Коротше, я проходив через Pado, або OKX можна так само верифікацію через аккаунт OKX можна зробити. А тут я проходив верифікацію через Nomis. Ну да, це треба окремо вам інструкцію записувати. Вона просто зараз не горить вам зробити. Це добре, якщо воно буде, ну, це важливо буде виконати, бо без цього ви не отримуєте LXP собі, але це протягом цих 5 тижнів можна зробити. І ось цей сервіс — це підтвердження емейлу, через емейл підтвердження. Ну, давайте про Proof of Human, якщо потрібно буде, я зроблю окреме відео. Ну, я думаю, потрібно. Ну, принаймні, хто більш там розбирається, ось використовуйте два ось цих в серії B, бо в серії 2 треба два підтвердження. І в серії А треба одне підтвердження. Ви можете Pado взяти, тут Binance аккаунт потрібен, або OKX. Ну, це самі такі прості для проходження. Тому ось Proof of Human я натискаю ОК, Continue. Ну, тут воно розповідає про те, що ви можете використовувати не основний гаманець. Ну, це те, що я вам казав. Ну, просто інформація. Все, за виконання 2 LXP ми отримаємо. Ось виконане завдання, наступне завдання. Тут просто квест треба. Тут він описує, ну, що таке NFT і де їх можна подивитися в MetaMask. Знову ж таки, практично, от чим мені подобається, тут прям вас навчають. Я розумію, може, комусь пофіг, вам хочеться просто там наклизати, типа, де бабло, але ви маєте розуміти цю сферу. Ну, мені дуже дивно, коли люди просто щось тицяють і не розуміють, що тицяють. От як користуватися портфоліо MetaMask. Переходимо в портфоліо MetaMask, I agree, Connect MetaMask. Ну, в мене просто Rabby коннектиться. Ну, Rabby, він емулює роботу MetaMask, насправді. Ось, переходимо в портфоліо, і тут воно і описує. Ну, зараз воно провантажиться просто, а тут саме і описується, що де ви можете, в якому розділі подивитися NFT-шку, яку ж ви змінтили. Ви ж їх мінтите, ви маєте знати, де вони знаходяться. І ось NFT, розділ NFT. Ось ми побачимо ось цю NFT, яку мінтили ми. Да, оце ми виконали це завдання. Ось бачите, ми бачимо, що ця NFT є в мене на гаманці. Ну, тут всі показуються, всі, ну, бо я приймав і раніше участь, і тут купа в мене, звісно, NFT-шок є. Тобто це ось саме про це розповідається, де ви можете дивитися. Не знаю, мені цікаво. Time for one question. Тут треба відповісти на запитання.
Ну, отут воно ну, те, що описало вам, воно припускає, що ви подивились, де портфоліо, як це робиться. І ну, відповідь ось ця в портфоліо, де це все зробиться. Якщо ви помилились, відповіли неправильно, то нічого страшного. Я вам зараз, до речі, покажу скріншот всіх відповідей, щоб ви собі зрозуміли. Це квест перший, Open MetaMask Portfolio NFT, це друга відповідь. Ну тут не дивіться на відповідь A, а на сам текст, бо відповіді містами змінюються. Просто вам треба знати. Ну і відео я це вам скажу. Якщо ви помилились, нічого страшного, ну, просто вибирайте правильну відповідь. Це не критично, якщо ви помилились, не хвилюйтесь. Все, ось ще два LXP отримали. Ось виконалось це завдання, і ось тут ще два завдання. Ну, вони дуже швидко виконуються. Ну, я вам скажу, так. Scams NFT. А якщо чесно, ось це я не читав. Я насправді оцей пункт один не прочитав. Ну, зараз, щоб не затягувати відео, я це робити не буду. Тут просто покажу вам відповідь. Це сам хотів перечитати. Ось тут, бачите, незважаючи на те, що на фото написано відповідь A, але вона не A, тут, ну, ось, ось ця відповідь. Verify link. Ну, коротше, це як перевіряти, да. Щоб вас не скаманули на NFT-шках. Continue, все виконано, все 2 LXP. Бачите, вони нараховують вже 28 LXP, як я казав, 1, 2, 3, 4, 5. Ми отримуємо 10 LXP за ці 5 завдань легеньких. Ну, це таке, знову ж таки, як навчальні завдання. MetaMask, ну, блін, не буду затягувати вам відео. Це про Proof of Human Voyage. Ладно, не буду затягувати, все ж таки кажу, не буду затягувати. Вам перечитайте. Відповідь Potential benefit again. Voyager Snap. Якщо чесно, зараз сам не пам'ятаю про що. Я знаю, що відповідь Share your secret recovery. А, чого ви. Ага, да. Коротше, тут знову ж таки вони про безпеку, да, і тут просто розповім все, да. І тут вони кажуть, що не призводить до того, щоб ну, відбувалася як активність, що не призводить до заробітку і просунення в хвилі. І, звісно, це share secret recovery phrase with, ну, тобто, щоб ви нікому не давали свої secret phrase, одним словом. Ну, коротше, вони про це знову ж таки попереджають. Complete і два ось LXP нарахували. І ось тепер, бачите, total, total, ось так, да, буде видно. І ось тут total 30 LXP є, всі завдання ось ці виконані. Знову ж таки, ви вже, звісно, коли подивитесь відео, бо сьогодні воно до 16:00 буде активно. Наступне відкриється ось це сьогодні ось через 4 години, і воно буде діяти до, ну, сьогодні 2 липня, 3 липня до 16:00. Тобто ви маєте зайти і встигати. Робити це, щоб ви розуміли.
Наскільки це швидко робити? Ось просто ось ці два завдання. Я ж, звісно, записую помічникам інструкції, щоб виконували на 140 на ферму 140 аккаунтів. Ось це і ось це завдання, ну вони перші критично важливі виконати. 2 хвилини 20 секунд, ну максимум 3 хвилини на те, щоб виконати оці завдання. Ну тобто це дуже швидко. Ну і ось ці завдання, це просто я вам тут лялякав розповідав. Але ось цю активність зробити, ну це там 5 хвилин. 5 хвилин на один гаманець, come on. Витрати 3 центи, одразу 30 LXP. Ну і тут фантазуємо, скільки це LXP буде коштувати. Насправді це і все по цій активності. Як я й казав, будуть відкриватися щодня ось ці додаткові NFT, які треба буде мінтити. Ось вони будуть. Це все V1, це вік, перший тиждень. Оце все перший тиждень буде, я так розумію, щодня відкриватися. Ну, знову ж таки, ну да, багатенько, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 7 днів. 7 днів, тобто весь вік, весь тиждень кожного дня буде відкриватися. Зараз трошечки. Отак. Кожного дня буде відкриватися одна NFT, її треба буде мінтити. Знову ж таки, пропустили, не страшно. Тут саме, що прикольно, от Linea не заставляє робити все. Вона каже, зроби щось, роби щось, і я тобі за це нарахую LXP. Ну, начебто все. Дивіться, в коментарях, будь ласка, якщо я щось пропустив, щось вам не зрозуміло, пишіть свої питання, якісь побажання. Я не обіцяю, що я це виконую, але я принаймні буду знати, на що є запит в аудиторії. Саме для цього потрібні коментарі. Так само, звісно, переходьте під відеопосилання на наш телеграм-канал. Хто не знає, тут я даю не просто корисні відео, а й записую так само відеоінструкції. Сьогодні буду записувати відео звіт, ну ось, тобто, що робили, тобто, щоб ви розуміли. Тобто я записую інструкцію. Ось в мене є інструкція, що треба було робити, точніше, це скільки я отримав за це винагороди, а ось тут до цього була відеоінструкція. Тобто я саме кажу, що я роблю, я показую, як це робити, і показую результат, що за це ми отримаємо. Тобто все дуже прозоро. Наприклад, у нас був, якщо казати про це квітень місяць, там, по-моєму, 925 доларів за активності отримував на ферму з 11 аккаунтів, точніше, ну там 11-13. Травень 725 і червень, ну зараз буду записувати, але я трошечки тут, як то кажуть, ось був в відпустці, байдикував, тому не дуже гарно працював, як то кажуть, але щось та заробили. Тому підписуйтесь, як то кажуть, більше правди і більше користі, ніж мене, я думаю, навряд ви знайдете. Всім щасти!